п'ятсот доларів на день добових під час відрядження – це багато чи мало? А якщо мова йде про керівника державного авіаційного заводу «Антонов»? І якщо він пробув за кордоном сто днів, тож отримав за рік таким чином від держпідприємства п'ятдесят тисяч доларів. Про цікаву цифру, яка точно не залишає байдужим, продовжить Максим Савчук.
Під час вивчення майнових декларацій керівників державних підприємств ми звернули увагу на доходи керівника легендарного державного авіабудівного заводу «Антонов» Олександра Коцюби. Він очолює підприємство з червня дві тисячі шістнадцятого. До того протягом року був його віце-президентом. Прийшов на державне підприємство у дві тисячі п'ятнадцятому з приватного промислового сектору. Серед своїх доходів президент компанії задекларував мільйон чотириста вісім тисяч гривень, отриманих при відрядженні за кордон. Тобто за рік він отримав від державного бюджету більше п'ятдесяти тисяч доларів у вигляді так званих добових. Із наших джерел стало відомо, що за кордоном Олександр Коцюба провів у дві тисячі шістнадцятому році близько ста днів, тобто нарахував собі чотирнадцять тисяч гривень або більше п'ятисот доларів на добу. Сума добових навіть вища за зарплату чиновника. До слова, в добові не включаються витрати на переліт та житло. Це оплачується окремо. Чому такі значні кошти? У відповіді на наш запит Олександр Коцюба зазначив, що попри те, що норми добових, затверджені Кабміном, складають п'ятдесят-сімдесят євро, він отримував надбавки до добових витрат на відрядження за рахунок чистого прибутку підприємства, що передбачено колективним договором. Так і сформувалася значна сума. Ця схема надбавок до основної суми добових не суперечить законодавству, зазначають у громадській організації «Центр протидії корупції». У керівника державного підприємства можуть виникнути проблеми лише у тому випадку, якщо не зможе пояснити колективу, чому його добові склали саме таку суму.
Д П «Антонов» повідомив, що в них добові витрати за кордоном максимум це сімдесят євро, а він сказав, ну, наприклад, в мене за один день добові витрати склали чотириста п'ятдесят євро. Тоді у підприємства можуть виникнути питання стосовно того, що він, наприклад, нераціонально використовував кошти підприємства і може звернутися з відповідним цивільним позовом про відшкодування витрат.
п'ятсот доларів добових на день – це доволі вагома цифра, тим паче для підприємства, що знаходиться у власності держави. А яка практика на підприємствах приватних? Ми опитали декілька компаній, скільки вони добових виписують своїм топ-менеджерам. Для порівняння, у фірмі ArcelorMittal Кривий Ріг, яка входить до складу найбільшого металургійного холдингу світу, кажуть, що ця сума не перевищує в середньому ста доларів на день.
Добові, вони теж зазначені в дуже розумних межах, тому що це не винагорода за працю. Винагорода за, за працю – це заробітна плата. А це для того, щоб людина могла подорожувати там щось, там, Поїсти, наприклад. І все це в розумних межах. В нашому, в нашому випадку добові не перевищують, там, скажімо так, ста доларів.
Для чого потрібні великі добові керівнику державного підприємства «Антонов» і на що він їх витрачає? Про це ми запитали у самого президента авіабудівного підприємства. Попри наші численні прохання, Олександр Коцюба не захотів пояснювати, чим зумовлена саме така сума з бюджету державного підприємства.
В данном случае руководитель предприятия для выполнения функций и полномочий, которые возложены на него как на руководителя предприятия.
Ну, от, наприклад, є у вас п'ятсот доларів, ви поїхали в Мюнхен. На що ви витрачаєте ці п'ятсот доларів? Яка є необхідність? От для прикладу, щоб усі зрозуміли.
На, на выполнение полномочий и функций руководителя предприятия, на организацию мероприятий, переговорного процесса и так далее.
Ну, а конкретно можете сказати?
Ну, я же вам конкретно уже, более конкретно уже сложно сказать.
Можете пояснити, як цей процес організовується для того, щоб ну, було всім зрозуміло?
Это, по-моему, это всем зрозуміло, кто, в общем-то, являлся или является руководителем предприятия.
А от наші глядачі не всі руководителі підприємств і багато хто не був. Можете їм пояснити, як керівник підприємства організовує роботу? А от один маленький приклад і все.
Я же вам привел уже пример.
Держпідприємства – це величезний сектор, який повинен приносити коштовласнику, українським громадянам в особі держави. А власник повинен мати змогу контролювати та отримувати вичерпні відповіді про роботу цих структур. Історія з добовими президента держзаводу «Антонов» та його відмовою пояснювати логіку їх нарахування не найбільш показова, але все ж демонструє, що суспільство ще не привчило звітувати своїх найнятих менеджерів. В новому сезоні ми плануємо приділяти особливу увагу роботі державних підприємств.